Заговори зі мною, просто віч-на-віч. У темпі життя живуть, мабуть, лиш магістралі. Заговори зі мною, як люди за чашкою кави, про забуття, небуття і як коти зализують рани. Заговори про сьогодні. Затори, обійми, прощання, зустрічі, давка у місті тривога. І не про сьогодні. Заговори зі мною. Можна очима. Про ціни і долари, і як за плечима. Де справжнє. Заговори зі мною. Ніби востаннє. Ніби ми двоє з прилавків уявім, що магазинних. Заговори зі мною. Скажи про плани, про нові маршрути, що так не зійшлися у нашій уяві. Заговори зі мною про класове і не фізичне, про те, що шкребе та вдаємо за звичне.